Добрий вечір. Ви дивитесь новини сьогодні, двадцять шосте лютого, четвер. І спочатку коротко основні теми випуску. Людина-легенда, громадський діяч і захисник вітчизни Ілля Шполянський повернувся зі Сходу. Про події там, на передовій, він розповідає на зустрічі з миколаївською молоддю.
Именно в нашем подразделении, которое, как известно, добровольческое, там такое большое количество ребят образованных, состоявшихся, интеллектуалов.
п'ятнадцятирічний Роберт Григорян – переселенець з Луганська. Хлопчик важко хворіє. Аби вилікуватись, потрібно більше ста тисяч гривень.
Один укол э, у нас выходит две с половиной тысячи гривен, а нам их нужно два в неделю. То есть, ну, соответственно, где-то двадцать тысяч гривен в месяц.
Перевірити свій стан здоров'я, отримати кваліфіковану консультацію лікаря. І це все безкоштовно. В торгівельно-розважальному центрі стартувала акція «Бережіть здоров'я». І наш випуск ми розпочинаємо з офіційної інформації з офіційного сайту «Укрінформу». Президент Петро Порошенко підписав укази про відзначення державними нагородами військових учасників антитерористичних операцій, в тому числі учасників бойових дій біля міста Дебальцеве Донецької області. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, високий професіоналізм, вірність військовій присязі нагороджено триста сорок військовослужбовців. Тим часом різкий стрибок курсу долара став причиною зміни теми чергового засідання Кабінету міністрів України.
Зміна курсу іноземної валюти на деякий час відсунула на другий план соціальні питання. Різкий стрибок долара вплинув на зміну цінової політики на харчові продукти. Крім того, негативну реакцію уряду викликало самостійне рішення Нацбанку про закриття торгів на міжбанку.
Я дізнався про те, що Національний банк України самостійно, як завжди, без будь-яких консультацій, прийняв рішення про закриття міжбанківського валютного ринку, що точно не додає стабільності національній грошовій одиниці, за яку відповідає Національний банк. І ця ситуація має дуже складний і негативний вплив в цілому на економіку країни. Ситуація з розбалансованістю як фінансової системи, так і курсу національної грошової одиниці.
За словами глави уряду, за останні дев'ять місяців на фінансовому ринку країни було продано п'ятдесят один з половиною мільярдів доларів С Ш А. Ринок наповнений валютою.
Щоденно З відкритих джерел я перевірив загальний обсяг купівлі-продажу іноземної валюти, який здійснюється банками і контролюється Національним банком, в середньому від ста до ста сімдесяти мільйонів доларів США. Це означає, що валюта є в країні. І це означає, що частина валюти купувалась і купується з метою проведення спекулятивних операцій. З тією метою, щоб купити по нижчому курсу, а потім продати по вищому курсу. Ми неодноразово радили нашим колегам з Національного банку взяти ситуацію під жорсткий контроль.
До Миколаєва повертаються військовослужбовці зведеного загону морської піхоти. Вони не бачили рідних декілька місяців, адже виконували бойові завдання на сході країни. Зустріти героїв біля контрольно-пропускного пункту зібралися не тільки рідні та близькі, але й пересічні городяни.
Близькі, рідні та друзі зібрались біля місця дислокації морських піхотинців ще о чотирнадцятій годині дня. Але через те, що хлопці додому їхали із технікою, повернення затягнулося. Однак це не зіпсувало зустрічі із рідними.
І ми бажаємо тим всім дітям, які на даний момент знаходяться, щоб також вони вернулися всі живі, здорові додому, щоб їх зустріли мами і були такі радісні і щасливі, які і ми сьогодні в цю хвилину, що ми зустріли своїх дітей живими, здоровими. Я бажаю всім живими вернутися з цієї війни і щоб вона вже на цьому закінчилась.
Військовослужбовці знаходилися на передовій чотири місяці. Більшу частину часу вони тримали оборону у підконтрольному секторі. Після підписання мінських домовленостей ворог пішов у наступ. Це змусило морських піхотинців змінити тактику ведення бою.
Дальше стали мобильным резервом сектора и уже выполняли задачи непосредственно ударно-поисковые, штурмовые, стабилизационные действия населенных пунктов Широкино, Сопино, Бердянск.
За оцінкою керівництва військового підрозділу, хлопці впоралися із своїми завданнями на відмінно. І головним підтвердженням цього стало те, що хлопці повернулися додому без втрат. Командування військового підрозділу також відзначило і зміну тактики, зокрема швидкий перехід від оборони до наступу. Саме це дезорієнтувало ворога та дозволяло іншим військовим формуванням змінювати місце дислокації, аби не потрапити під мінометні обстріли. Хлопці зізнаються, доводилося спати стоячи, а їсти по-пластунськи. Та бойові завдання, від виконання яких залежало життя, на першому місці.
Ми їх змогли якісно підготувати, якісно забезпечити.
І це дало змогу їм якісно виконати завдання і живими повернутися, живими, здоровими повернутися сьогодні після виконання завдань додому.
Попереду на бійців чекає довгоочікувана відпустка щонайменше двадцять діб. Потому вони знову відправляться на схід. Денис Іванов, Антон Невісь, Т Н М.
Він залишив мирне життя і пішов добровольцем у третій батальйон «Фенікс» сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. У цивільному житті він – директор підприємства громадської організації інвалідів «Літопис» Ілля Шполянський. Сьогодні в обласній бібліотеці для юнацтва він зустрівся із миколаївською молоддю.
До недавнього часу боєць третього батальйону «Фенікс» сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Ілля Шполянський та директор Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва Наталя Ткаченко були знайомі заочно. Бойові дії на Сході стали поштовхом до дружби двох інтелектуалів. Вони ж безмежно закохані у читання книг.
Случайно в Фейсбуке на мою страницу э, пришел пост, который меня поразил до глубины души. Э, Илья писал, что судьба артиллериста непредсказуема, и в перерывах между боями я читаю. И он начал рекомендовать книги, те, которые он прочитал.
Людина-легенда, громадський діяч і захисник вітчизни став знахідкою для бібліотечних працівників. Документальне свідоцтво потягу до світу літератури бійця з передової, солдата-мінометника підштовхне до природного бажання підвищувати власний інтелектуальний рівень сучасну молодь. Так вирішив колектив Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва і поспішив організувати зустріч з Іллею. А ще пост бійця у світовій мережі допоміг з'явитись на світ інтернет-проекту «Читання між боями».
Читать или не читать, общаться или не общаться. Э, Ну, действительно, я могу сказать, что именно в нашем подразделении, которое, как известно, добровольческое, э, там такое большое количество ребят э, образованных, состоявшихся, интеллектуалов, э, самых разных профессий, что, ну, я могу сказать про себя, я много очень нового узнал и о жизни, и м, в том числе, вот, допустим, многие книги, которые я там читал, это мне советовали товарищи, с которыми я служу.
Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
В Києві на Михайлівській площі відкрилася виставка «Присутність». Її експонати стали трофейна військова техніка, фрагменти боєприпасів, якими сепаратисти обстрілювали міста Донбасу, а також інші докази присутності російських військових на території України.
Відкрив виставку секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Також в заході взяли участь керівники Міноборони і Міністерства внутрішніх справ. За словами глави ем ве ес Арсена Авакова, техніку в столицю доставляли полк «Азов» та інші підрозділи. Експонати виставки будуть спрямовані до Міжнародного суду в Гаазі. Про це заявив голова ес бе о Валентин Наливайченко після відкриття заходу. За даними ер ен бе о, основну частину озброєння бойовики на Донбасі отримують з Росії. Зброя і військова техніка надходять через неконтрольовані Україною ділянки межі, проте Росія цю інформацію заперечує.
Ми маємо справу не тільки з жорстоким і цинічним, але дуже підступним і брехливим агресором, який розповідає всім, на всіх рівнях, використовуючи свої потужні засоби пропаганди, що вони не воюють проти України. Але тут ви бачите зброю, бронетехніку, яка підбита або захоплена нашими військовими на сході нашої держави.
Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Понад п'ять мільйонів людей на сьогодні потребують гуманітарної допомоги. У зв'язку із ситуацією на сході України у різних областях нашої держави нараховується більше мільйона переселенців. План гуманітарного реагування, який повинен дещо поліпшити ситуацію, на засіданні уряду представив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко.
Цей звіт стосується не тільки Сходу України, цей звіт стосується всієї країни. Тому що саме сход, схід України на сьогоднішній день – це втрата двадцять процентів економіки. Це втрата того В В П П, який на сьогоднішній день впливає практично на стан справ Івано-Франківській, Львівській, Київській, любій області. Той процес відновлення, який пропонується саме тут, він впливає на працевлаштування і отримання роботи всіх українців, а не тільки на сходу України. Я хотів би сказати про те, що цей звіт, він стосується конкретно трьох компонентів. Це не стосується тільки матеріальних речей, відновлення інфраструктури або відновлення будинків, або відновлення соціальних об'єктів. Це стосується трьох напрямків, які стосуються конкретно першого – це об'єктів інфраструктури, соціальних об'єктів, а також тих об'єктів, які дуже серйозно постраждали. І на сьогоднішній день все, що ви бачите, і було підраховано нашими міжнародними експертами, це один мільярд п'ятсот двадцять мільйонів. Чому ми саме залучали міжнародних фахівців, міжнародне співтовариство? Для того, щоб цей документ ми могли би потім мати за основу для проробки тих проєктів, які стосуються відновлення Сходу.
Тим часом нашої з вами допомоги потребує п'ятнадцятирічний Роберт Григорян. Разом з мамою та молодшою сестричкою вони були вимушені переїхати з Луганська до Миколаєва. Тимчасовий прихисток родина знайшла у геріатричному пансіонаті. Хлопець має важке захворювання нижніх кінцівок. На лікування потрібні чималі кошти. Мати хлопця, пані Надія, розповідає, що проблеми зі здоров'ям з'явилися десять років тому. Коли маленькому Роберту виповнилося лише п'ять років, він почав скаржитись на часті головні болі. Після ретельного обстеження медики виявили пухлину головного мозку. Потім операція та довготривала реабілітація. За три роки стався рецидив, повторне оперативне втручання. А у дві тисячі дванадцятому почалися проблеми з ніжками.
В Киеве в Охматдете нам уже сделали биопсию, поставили опухоль сосудов нижних конечностей. То есть поэтому вот как бы, ну, до этого лечение не давало никаких результатов, потому что все настолько сложно. То есть вот не могли даже предположить, то есть, ну, нас не ставили этот диагноз вообще.
Вирок лікарів був невтішним – гематеома гомілок. У світовій медичній практиці це захворювання зустрічається дуже рідко, але шанси на одужання є. Курс лікування становить шість місяців.
Один укол э, у нас выходит две с половиной тысячи гривен, а нам их нужно два в неделю. То есть, ну, соответственно, где-то двадцать тысяч гривен в месяц. И вот на полгода это где-то, значит, сто двадцать тысяч получается курс лечения.
Незважаючи на важке захворювання та сильний біль, хлопець посміхається та ділиться своїми планами.
Сестра в школу ходит. Я бываю тут, когда мама на дежурство, маме по дежурству помогаю. В коридоре полы мою, там, в ванной тоже мою полы.
Навчається хлопець за індивідуальним графіком. Вчителі приходять додому. Найбільше полюбляє майструвати щось власними руками, а ще мріє про комп'ютер.
Мне бы очень хотелось иметь свой личный компьютер или планшет.
Дохід родини невеликий, пенсія Роберта плюс допомога як переселенцям. Тому дороговартісне лікування переселенцям з Луганська не по кишені.
Да, дорогие николаевцы, мы вам очень благодарны за то, что вы нас приютили, не оставляете нас в беде, простые люди, приходите, помогаете. Если есть возможность помочь э, моему сыну с лечением, ну, пожалуйста, кто может, по возможности.
Найбільша мрія Роберта – вилікуватись та повернутись додому. Туди, де не чути вибухів та не стріляють.
Я хочу, чтобы у нас наступил мир, чтобы все дружно жили.
Номер картки для допомоги п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять тридцять чотири вісімдесят чотири вісімдесят сім дев'яносто три. Роберт Григорян. Телефон мами хлопчика нуль дев'яносто п'ять сто дев'яносто дев'ять тридцять три дев'ятнадцять. Надія. Яким повинен бути представник соціальної сфери в сучасних умовах? Це питання обговорили під час круглого столу, що відбувся в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського.
На круглий стіл були запрошені студенти та випускники кафедри соціальної педагогіки, молоді спеціалісти, викладачі та соціальні працівники. Їх поділили на три групи. Головною метою у кожній групі було відповісти на такі питання: як підготувати конкурентоспроможного спеціаліста, які зміни трансформуючого суспільства впливають на людину та яким повинен бути соціальний працівник майбутнього.
На сьогодні Україна шукає свою модель соціальної роботи в зв'язку з появою нових категорій клієнтів. Ну, наприклад, ще в минулому році я студентам казала, що робота з біженцями, мігрантами, переміщеними особами – це не про нас. І розповідала міжнародний досвід. На сьогодні в мене прийшли студенти з практики, які працювали саме з переселенцями, з, з тими людьми, які йдуть в АТО.
Розгляд питання разом із фахівцями допоможе студентам на практиці зрозуміти усі тонкощі соціальної роботи. Також це добра нагода роботодавцям розгледіти серед студентів та випускників майбутніх працівників, які відповідають усім якостям та вимогам.
Студенти саме у, із уст в уст спеціалістів почують, які, над якими навичками треба обов'язково працювати і чого сьогодні не вистачає випускникам. Тому що сказати, що щось розвивається меншою мірою або більшою, неможливо, тому що кожен із викладачів цієї кафедри, наскільки я знаю, вони самі сьогодні здійснюють психологічний супровід прийомних батьків, виступають на курсах по підготовці прийомних батьків, працюють, співпрацюють з військкоматами, працюють з людьми, які постраждали і зупинилися в скрутих життєвих обставинах.
Один із ведучих спеціалістів у галузі соцзахисту Олена Шинкарюк розповіла, якими якостями повинен володіти майбутній фахівець у цій вузькій сфері. Також вона зауважила, що соціальний працівник не може бути універсальним. Кожна підгалузь має свої особливості, а відповідно вимагає окремих умінь та навичок.
Во-первых, я считаю, что надо любить свою работу, надо слышать людей. Если мы будем слышать людей, мы тогда окажем полный комплекс э, той помощи, на которой претендует человек. К сожалению, в нашей ситуации политической люди бегут, понимаете, и мы не слышим ни своих близких, ни родных, а нам надо услышать своих подопечных, тех людей, которые к нам обращаются. Поэтому главное требование – надо слышать людей, и тогда помощь будет адресная, и помощь будет в полном объеме.
Єлизавета Сікварова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Відсьогодні Миколаївський обласний центр здоров'я розпочав проведення акції «Бережіть здоров'я». У сіті-центрі кожен бажаючий мав можливість виміряти свій тиск та здати аналіз на рівень цукру у крові безкоштовно.
Ще до початку акції вже шикувалась черга людей, щоб перевірити свій стан здоров'я, адже метою акції є профілактика неінфекційних захворювань та санітарно-просвітницька робота.
Мы проводим эти акции э, по мере того, как мы находим расходники. К сожалению, это достаточно дорогостоящая вещь. Э, Наша сотрудница вчера была в аптеке, вот ей сказали, что баночка с пятьюдесятью расходниками стоит сейчас порядка семисот гривен.
Всегда мы проводим это с Николаевским центром здоровья. Вот, мы плотно сотрудничаем и все акции совместно проводим. То есть это не первая акция, это уже порядка десяти акций мы с ними провели в этом направлении.
Наша компания, она всегда участвует во всех э, таких вот начинаниях. Вот, мы предоставляем всегда все расходные материалы, которые необходимы для проведения акции. Это касается расходных материалов и на глюкометрии, перчатки, ланцеты, ну все, что про- э, необходимо для проведения акции.
Кожен бажаючий виміряв свій тиск, здав аналіз на рівень цукру у крові та отримав поради від медпрацівників. Як зазначають медики, причинами розвитку діабету можуть стати малорухомий спосіб життя, надлишкова вага, недотримання правил здорового харчування.
Предупредить любое заболевание намного проще, чем его лечить. Поэтому Центр здоровья предлагает всем присоединиться к его видению того, что бороться нужно за здоровье, а не с болезнями. Болезни лучше не допускать.
Акція триватиме ще й двадцять сьомого лютого з дванадцятої до тринадцятої години дня. Ксенія Стужук, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини культури. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми презентували нові унікальні експонати, які поповнили експозиції у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Під час прес-конференції також обговорили і питання фінансування закладу та участю його у грантах.
Розпочався захід із презентації проєктів. Зокрема, зупинилися на питаннях додаткового заробітку коштів на придбання нових експонатів. За словами виконуючої обов'язки начальника управління культури, національностей та релігії Миколаївської облдержадміністрації Лариси Піддубної, такі ініціативи із боку працівників музею неодноразові. Адже ще два роки тому фінансування із держбюджету не вистачало навіть на захищені пункти витрат – зарплати працівникам та поточний ремонт приміщень.
Областной краеведческий музей, конечно, имел за последнее время больше внимания со стороны властей. Но это связано прежде всего с тем, что художественный музей в свое время получил достойное помещение для экспозиции, для экспонирования предметов, а краеведческий музей находился в скрутных умовах тривалий час.
За останні роки інтерес потенційних відвідувачів до музеїв Миколаївщини впав. Через це тут вирішили завойовувати увагу глядачів цікавими новинками. Відтак було видано фотокнигу, до якої увійшов перелік всіх експонатів музею. Для наймолодших були розроблені спеціальні пазли із зображенням експонованих предметів. І найголовніше, дизайнери продовжують створювати емблему музею. Запрацювали виїзні експозиції.
Мы ездили в детские лагеря, в Рыбаковку, лагеря, которые находятся на территории города Николаева. И тем самым Д- давая понять, что музей работает, и м, предлагали новые выставки, новые формы работы, что очень, кстати, <clears throat> дало ощутимый результат.
Слід зазначити, що протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років у музеї з'явилося більше ста п'ятдесяти нових експонатів, подарованих мешканцями області. До того ж, було відновлено опудало найбільшого в світі омара американського, а у інших музеїв викуплено корабельні рюмки кінця дев'ятнадцятого сторіччя та реставровано столик того ж часу. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такі справи на цей час. Це була вся інформація. Попереду на вас ще чекає прогноз погоди. А я бажаю вам усього найкращого і до побачення.